Гордість нації англійською мовою, спортивні змагання, правовий брейн-ринг та турнір з історії України. Три команди студентів та курсантів з Чернігова, Харкова та Ніжина показували в цих конкурсах свої знання та здібності.
Нам дуже сподобалася ця жива атмосфера, конкуренція між командами. Ми зрозуміли, що все ж таки, поки ми юні, ми повинні використовувати всі можливості. В загальному ми зрозуміли, що ми команда, ми можемо все здолати, якщо будемо разом.
Форум «Курсантсько-студентська весна 2017» проводиться у Чернігові вже втретє і має за мету не лише залучити молодь до науково-дослідної діяльності та підвищити мотивацію до навчання, а й налагодити комунікації між закладами.
Для того, щоб брати участь в подібному форумі, вони повинні мати більш поглиблені знання з різноманітних предметів. Звичайно, що якщо говорити про професіоналізм, то він якраз і складається із ставлення людини до навчання, до тих знань, які в неї є. Цей форум дає можливість самокритично поставитися до того, що вони мають в своєму рюкзаку, з яким вони потім підуть у життя. І, звичайно, що ось все це дає можливість представникам різних навчальних закладів оцінити себе зі сторони.
Владислав Петров, капітан команди переможця «Вартові порядку», навчається у Харківському національному університеті внутрішніх справ на факультеті кримінальної поліції. У майбутньому працюватиме у підрозділах карного розшуку.
Я поступав на навчання у той період, коли почалася антитерористична операція на сході нашої країни, і тому я хотів служити та захищати нашу державу.
Сам він з Артемівська Донецької області, тож актуальним для Влада став брейн-ринг з гаазького права, де обговорювалися питання збройних конфліктів, засоби та заборонені методи ведення війни, порядок її початку і закінчення, капітуляція або підписання мирної угоди.
У нас на сході, ну, мабуть, підписання мирної угоди між двома сторонами. Ну, тому що це найбільш гуманний спосіб регулювання цього конфлікту та завершення його.
Мирна угода після обов'язкової перемоги – гасло команд і на форумах, і в житті.
Девіз у нас «Незламна воля, віра в серці, лише вперед дорога». Для нас одна мета – це тільки перемога.
Грамотами та подарунками нагороджені всі учасники весни. Перемогли цього разу гості з Харкова, Чернігів на другому місці, а Ніжин ввійшов у трійку переможців.